Друзі, всім привіт! Ну що, розпочинаємо нове відео. Доброго ранку. Трішки був зайнятий, не мав часу записувати відео, та й особливих новин немає. Всі чекають на вже ту інаугурацію Трампу, що може якась, якісь тоді будуть зміни, коли вже прийде до влади Трамп. Але ось тут попалася новина така дуже гарна, мушу вам зачитати. Детектив НАБУ, щоб ви розуміли, детектив НАБУ. Це антикорупційне бюро, Національне антикорупційне бюро. І ось детектив цього бюро втік до Румунії через поза межами контрольно-пропускного пункту. Вдумайтесь, до чого вже дійшло в Україні, що детективи антикорупційного бюро тікають за кордон поза межами ка пе пе. Ось так, дожилися. Це одна новина. А тепер, друзі, про Назарчика. Назарчик – це яскравий приклад, як блогер поклав всі служби на лопатки. Пам'ятаєте, як колись ес бе у там фільмувало по всіх телемарафонах, показувало, там тридцять чоловік затримали, сорок чоловік затримали, всіх так з автоматами вивели в шеренгу, поклали там, як то бидло, на холодну підлогу і там все розказували, що, мов, ми такі потужні, виловляємо ухилянтів. І ось, а я ще тоді казав, що це ці всі схеми самі придумали СБУшники, самі їх організували, самі знайшли людей, самі зібрали з них гроші, самі ті гроші поклали собі в кишені, там шалені гроші, і самі їх зловили, тому що ніхто їх переводити не збирався через той кордон цілою фурою чи цілою автобусами. І яскравим доказом того Назарчик, якого спіймали СБУшники, мобілізували, і він відкрито, зухвало, так на камеру пішов в ес ве че, нагло, відкрито, так, на камеру то все фільмував, розказував, в якій воїнській часті він, розказав всі умови, які там існування, виживання, верніше, бійців, там такі ужасні, там по тридцять чоловік в палатки, дві буржуйки, то все опалює, угарний газ, чад, ну, умови невиносимі. Купатися п'ять кілометрів десь валиш в зимі, Бог зна куди.
І ось такі умови. І ось він так нагло тікає в С В Ч, це все фільмує, веде блоги, розказує, і потім нагло вкаже вка- прямо на камеру, що він буде переходити кордон. І тут він переходить кордон, показує на, на камеру, і вже зараз він за кордоном. І ніякі служби, і ніякі С Б У, і ніяка поліція, і ніхто нічого його не могли зловити. Бо вони то не організували, вони ловлять лише те, що самі організовують. Ось так. І зараз Назарчик уже за кордоном. І, до речі, вже якщо затронули цю тему про С В Ч. Зараз Верховна Рада прийняла закон, що всі в С В Ч можуть, хто пішов в С В Ч, чи ще хто планує йти в С В Ч, то до першого березня продлили цей закон, може спокійно потім вертатися в ту частину і нічого йому за то не буде. Це, до речі, привіт всім сто п'ятдесят п'ята бригада у Франції, що половину втікло у Франції, і, а ще більше тут в Україні уйшло в С В Ч. Ось такий бардак твориться в Україні зараз. Так що, друзі, чекаємо всі на інаугурацію Трампа, на перемовини і будемо бачити, що з цього все вийде. Всім па-па, підписуємося на канал, лайк, дизлайк, коментар, поширте все. Всім па-па.